Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим. Зараз я веду своє відео із цікавого міста, із міста Хетафе, це передмістя Мадриду, в яке я приїхав до своїх друзів Жені і Нари, з якими ми жили на нульовій фазі в Мадриді, допоки нас не перевели в Севілью, уявіть собі. І зараз ми вже їздимо один до одного в гості. Вже вони у нас були, ми у них були. І я вам зараз е, ну, розповім от свої відчуття, що я відчуваю, коли ми пережили оці всі фази, оці всі фази еміграції. От що ми зараз маємо, що ми відчували тоді і що ми відчуваємо зараз, на сьогоднішній момент. Що ми мали тоді і що ми маємо зараз. Що ми, в що ми вірили тоді або не вірили, що вважалось нереальним і що ми зараз вважаємо реальним. Отже, слухайте і не перемикайтесь. Мадрид — прекрасне місто, <laughs> але, але Мадрид це, це праздник живота. Якщо ти хочеш просто так от їсти, тобі тут їжу дадуть безкоштовно, я не знаю. Ну, мені треба, мабуть, робити таке окреме відео, нарізки із, із мадридських кафе, да, от в які я приїжджаю. І якщо ти замовляєш будь-який напій, будь-який, тобі отакий бутерброд отакий дають безкоштовно. В Севільї це платно. Ну, в принципі, в Севільї важко їсти багато, бо у нас жарко. Тут люди худіють в Севільї. Худіють, худіють, бачите, дивіться, ось я <laughs> скинув навіть. Я, я зараз згадую свої фото, як, коли ми приїхали в Мадрид е, на нульову фазу, це дев'ятнадцятий рік був. Так? І я згадую свої фото, так? Я їх дивився, свої відео, да, от як ми тут ходимо, і деякі фото, відео були, вони так, ну, тобто не видно було обличчя, я думаю, боже, що це за бігемоти? Що за бігемоти там ходять? Бо ми в Україні там, ну, їли не в себе, не в себе взагалі. <laughs> От. Тут якось ти свій раціон трошки, ну, уменьшаєш, да? Не знаю, як в Мадриді, у нас в Севільї, то це точно так. Перше, ти вчишся їсти по годинам. Тут як в Англії, тут такий самий розклад, е, коли тобі їсти, це по годинам. Це, ну, це мені зараз вже навіть я, от діти приходять в дві години із школи, так? Вже їжа має бути наготовлена, всі мають поїсти і трошки поспати на сієсту. Отак воно і має бути. Навіть моя баба моя мені говорила, коли я був малий, вона казала, коли я пообідав, вона казала, все, лягай трошки поспать, Нехай жир зав'яжеться, вона казала таку фразу. Нехай жир зав'яжеться, уявіть собі. Ну, не знаю, можливо, у них тут жир у всіх зав'язується в Севільї, воно трошки по-іншому. Там ти, ну, не можеш такого зробити. От. Е, уявіть собі, що ми мали, да, от на початку, коли ми приїхали? Ми мали тільки віру, що нас сюди приймуть, так? Тому що у нас не було таких умов, як у вас. У нас не було тимчасового захисту. Тимчасовий захист – це взагалі, це дорівнює В Н Ж. Ваші права, які у вас є, дорівнюють В Н Ж, посвідки на проживання. Ви навіть можете голосувати на місцевих виборах. Уявіть собі, на хвилиночку. У нас були червоні тархети, це така картонка з твоєю фоткою і відбитком пальця. І ця картонка замінювалася на кожні півроку, коли ти це міг зробити. Уявіть собі. І кожні, от в кожен цей момент були українці, яким давали відмову по цим документам. Відмова. І він злітає з програми, його виселяють з хостела або з готеля. Куди його взяли на програму, так як вас взяли. Вас не можуть виселити. Вас можуть виселити, коли ви, ну, взагалі там, ну, ви взагалі вже там бурагозите конкретно, ну, що вже, ви вже там взагалі там, ну, бучу там підіймаєте, да? Вас тільки отак от можуть виселити. І то я таких випадків навіть не чув за останній час. От. Е, у нас це було отак от буквально щомісяця. У інших націй, які сюди приїжджають, це було буквально щомісяця. Наші друзі-колумбійці отримали відмову по документам. Отак от буквально через, е, ну, приблизно через півроку перебування тут. Влаштувавши вже навіть на роботу. Те, що ви зараз маєте, це, ну, найбільше, що можна отримати. Так, звісно, є іще інші види легалізації тут в Іспанії. Ну, їх принаймні є чотири, яких я знаю. Це, це, звісно, мова не в цьому відео, ви можете звертатися, я вам окремо в консультації розповім, як це є, якщо вам це цікаво. Але коли ми жили, да, от ми навіть не знали цього, ми просто йшли отак от, як є. От. І, е, ну, і зараз, да, от коли ти вже пройшов весь цей шлях, да, і ти приїжджаєш до своїх друзів, да, ти можеш поїхати собі в Мадрид, ти можеш собі це дозволити навіть тоді, коли тебе звільнили з роботи, і в тебе є допомога, і ти можеш поїхати з дитиною пару днів, там тиждень відпочити у своїх друзів. Це класно, це супер, розумієте? Це називається життя. Розумієте, це називається, коли ти живеш це життя, але не, а не коли ти борешся за нього. Розумієте, не коли ти відстоюєш щось. Це, це різні речі.
Ми, наприклад, не вірили, ну, дуже важко було повірити в те, що у нас, ну, буде робота якась. Да? Е, я думав, що я буду, що я буду відкривати автономо, буду працювати як ФОП, і якось так це буду платити в двох країнах податки. І, і таким чином я якось легалізуюся, потім я дізнався, що так не особливо то й можливо. От. А врешті мене взяли на роботу. Навіть от тих людей всіх, хто йшов от по цьому шляху, і вони якби йшли за тим, що давала держава, да? не, сва... не, не, не сварилися, не виставляли якісь вимоги, да? А вони просто йшли за цим отак, от як цей е, шлях їм запропонували, і виконували ці вимоги. Наприклад, вивчення мови. Да? От у нас були, е, була вимога не порушувати курси, тобто ходити на кожен, на кожне заняття по мові. Тобто ти мав бути на кожному занятті по мові на першій фазі. У нас було їх чотири, до речі, у вас зараз їх три. Вони їх скоротили. Розумієте? Все одно ми це робили, а були люди, які не робили цього. Були люди, які казали, да чуєш, що ти мені тут розказуєш, що ти мову, да давайте ось всім людям в світі допомагають, чому в Німеччині так, а тут не так, чому ви от нас так тут угнітаєте, що ви нас тут, давайте я піду працювати там і так далі. Цим було гірше. Цим людям потім було гірше. От слухайте мої відео, я багато про це зняв, і вникайте, ну, читайте контекст, чекайте, читайте проміж строк, що я хочу вам довести, розумієте? Це дуже важливо, це дуже важливо. І от зараз, да, от коли вже пройшло ці чотири з половиною роки, і я дивлюсь на тих, хто зараз приїжджає, да, і от є люди, у яких щось удається, а у яких щось не удається. І в мене вже вимальовується навіть певна тенденція і, ну, і певна така константа, да, чому так вдається, а чому не вдається. Розумієте, це можна по кожній людині от, от, визначити, у кого буде вдаватися, а у кого ні. Кожна людина, звісно, має своє право на успіх, та, так, як вона його бачить. От. Але, ви розумієте, от, е, класно те, що от, е, будучи тут вже, будучи от, е, вже в іншій, поза, поза цими програмами, будучи вже тут, да? От я розумію, що скільки іще є, скільки іще є варіантів допомоги від держави тут. Я навіть не очікував, що таке буде. Просто от я от своїм мозком з України я не міг представити, що таке може бути, а воно є.
Воно є, от, допомога людям, ну, наприклад, Ingreso Mínimo Vital, про який я знімав тут відео, да, це базовий дохід, уявіть собі, тільки в деяких країнах Євросоюзу є Ingreso Mínimo Vital. Це базовий дохід, це виплата базового доходу. От подивіться відео, да, яке я знімав. Ну, це мені важко було навіть уявити, що в Іспанії таке буде, бо до недавнього часу мені розповідали, що Іспанія – це одна з найбідніших країн. А виявилося, що все абсолютно по-іншому. З Канади, з Канади зараз сюди приїхало троє наших підписників. Три родини. Уявіть собі. Не буду зараз говорити, це, це тема окремої, е, окремого відео про Канаду. З Польщі, з Чехії, з Америки є одна родина, і ще друга зараз хоче приїжджати з Сполучених Штатів. Так? Ну, багато їдуть сюди, розумієте? Але це не означає, що вам обов'язково буде тут добре. Ви розумієте, от, от мій рецепт успіху тут в Іспанії, да? Ви вже маєте визначитися, ви вже маєте там вже визначитися, перевірити всю інформацію, яка є, перечитати, передивитися мої відео, інших блогерів, да, що розповідають про Іспанію, визначитися з цим і вірити, що у вас вже буде добре. От я зараз дивлюсь на себе, да, і думаю, боже, який я був наївний в деяких речах, <laughs> що в мене тут щось вдасться. І я зараз вдячний Богу, що я був наївний. Що я брав і йшов отак, от як наївна людина. Якщо я б там би бурагозив, да, там, і відстоював щось там, е, впрягався в якусь боротьбу, я би не отримав зараз те, що я маю, розумієте? Я просто пішов по тому, що мені пропонували. І все. І все. Розумієте? Ну от якщо б я будував державу, я б робив би, мабуть, так само. Я б людям би зробив би максимально от все можливе, що я можу зробити. І що може надати держава. Все, що не максимально, або що не входить в інтереси цієї людини, да, або в її очікування, я б не зміг би надати. Отак Іспанія зараз і робить. Уявіть собі. Якщо вам щось не зрозуміло, якщо ви хочете переїхати в Іспанію, у вас є валідні документи, ви хочете весь цей шлях пройти добре, логістично, щоб кожен крок був вивірений, пройти його до кінця, стати на програми і тут легалізуватися, звертайтеся до мене, звертайтеся за консультаціями. Все, що вам потрібно, все розповім. А вам нехай щастить, нехай у вас все буде добре. Інтегруйтесь.